Вітаю, дев'ятикласники! Сьогодні продовжуємо вивчати складне речення і переконуватися, що не таке воно вже й складне для вивчення. Поговоримо про складносурядне речення, його будову, з'ясуємо засоби зв'язку між частинами складносурядного речення. Тож почнімо. Пригадайте, які види складних речень ви знаєте, за яким принципом відбувається цей поділ. Допоможу пригадати. Отже, складне ділиться на такі види: складносурядне, складнопідрядне, безсполучникове та складне з різними видами зв'язку. Отже, до основного на сьогодні. Складносурядним називають складне речення, частини якого рівноправні за змістом і зв'язані сурядними сполучниками. Запам'ятовуємо цю інформацію, вона нам надалі знадобиться. Розгляньмо приклад одного з таких речень. Жінки Об'єднаних Арабських Еміратів традиційно вдягають чорне вбрання, а чоловіки носять біле. Речення складне, тому що складається з двох простих. Перша граматична основа – жінки вдягають, друга – чоловіки носять. Ці прості поєднані в складне за допомогою сполучника «а». Отже, речення складносурядне. Як ви зрозуміли з аналізу попереднього речення, нам потрібно пригадати інформацію ще й про сурядні сполучники. Згадуємо, сурядні сполучники бувають трьох видів – єднальні, протиставні, розділові. Нагадаю, єднальні – це і, й, та в значенні і, ні, ні, ані, ані та інші. Протиставні – найпоширеніші а, але, зате, є ще проте, однак, та в значенні але. І нарешті розділові або, чи, то, то, або, або, чи, чи, не то, не то. Пригадали? Це інформація, якщо не помиляюсь, класу сьомого. Розгляньмо ще один приклад складносурядного речення і проаналізуємо засіб зв'язку. Стиль одягу має велике значення, але практичність важливіша. Отже, речення складносурядне. Сподіваюся, ви це розумієте і можете проаналізувати, адже є дві граматичні основи. Особливу увагу звертаємо на сполучник, який поєднує ці дві прості частини. Це сурядний сполучник «але». Пригадайте, до якого саме розряду він належить? Так, це сурядний протиставний. Ще одна важлива і нова інформація на сьогодні. Між частинами складносурядного речення можуть бути такі смислові зв'язки. Перелічуємо. Одночасність подій, послідовність подій, причина й наслідок, протиставлення, зіставлення, чергування явищ, різка зміна подій.
Зверніть увагу на те, як можна зобразити будову складносурядного речення за допомогою схеми. Це вам знадобиться, коли будете аналізувати складносурядні речення. Отже, для позначення частин використовують квадратні дужки, а між ними ставлять розділовий знак і записують сполучник. Ось приклад перед вами на слайді. Ну що ж, вкотре повторюю, що складне речення не таке вже й складне для вивчення, якщо його ґрунтовно, уважно і послідовно опрацьовувати. Тож, до зустрічі наступного уроку!